Всім привіт, друзі! Е, З вами на зв'язку Домбровський Дмитро, моя Маліна. Е, Всім дякую велике, що ви підписані на мій канал YouTube Домбровський Дмитро, моя Маліна. Е, Всім дякую за підтримку, за підписку, лайки, поширення мого контенту. Ось песик снідає. Бачите, пес снідає. Е, Вибачте, що вибився, вибився з колії, друзі, і були проблеми. Ну, будемо ще жити, живий, здоровий, буду жити довго, довго і щасливо. Е, Ось кіт, кіт Рижик іде на полювання до мишок. Кіт Рижий іде на, на полювання на мишку. Пес дивиться, зараз прикриємо, щоб не пішов до пса. Ну, хоча він і пес його не трогає, ну, та, е, ну, хоча він його не трогає, ну там, а то його знає, може і вкусе, може ні. Зараз покажу, що в нас за погода. Отака у нас погода, друзі, отака. Ну, мінус два градуси, ну, нормальна погода, друзі. Ну, отак, отак і живемо в селі. Друзі, будемо завершувати це відео. Будемо завершувати це відео. Ставте лайки, ставте дізлайки, поширюйте мій контент. Слава Україні! Героям слава! Підтримуйте і донатьте на З С У.